Сьогодні ми продовжуємо акцію від Конгресу українських націоналістів, яка полягає у тому, щоб знову ж таки подарувати книги, які торкаються постатей Степана Бандери та Романа Шухевича навчальним закладам міста Івано-Франківська та області. Сьогодні хочу підкреслити те, що ця акція, яку ми розпочали у п'ятій школі міста Івано-Франківська, сьогодні підтримують інші громадські організації, такі як «Патріот України», яка відгукнулася на наш заклик і готова підтримувати нас у наших подальших діях, а також громадськість, окремі особи, які десь є авторами своїх власних книг, які теж е, вирішили подарувати ці книги, які торкаються національно-визвольної боротьби, для школярів міста, для того, щоб цю історію, яку викинули із підручників історії України, а також із програми З Н О, завдяки міністру освіти і науки Табачнику, так, щоб ми могли все ж таки, наші учні, наші школярі змогли запізнатися з цією історією і могли її е, вивчити, так, не забути ці історичні моменти, які торкаються історії нашого краю, так, безпосередньо боротьби наших краян за те, щоб наша державність була сьогодні незалежною.
Тепер представся.
Ярослав Коричук, член обласного проводу Конгресу українських націоналістів.
Так,
Так багато, що від директора візьмете.
Доброго дня, перш за все вам. Ми представляємо обласний конгрес українських націоналістів. Я думаю, ви чули про таку політичну силу. Дякуємо Миколі Миколайовичу за те, що він погодився запросити, як то кажуть, дозволити нам сьогодні побувати у вас на уроці. Я думаю, що кожен із вас знає про те, що, можливо, чув десь, можливо, десь розповідали з телебачення, чи, можливо, десь на радіо про те, що нещодавно із програми З Н О так, виключили такі постаті, як Степан Бандера та Роман Шухевич. Так? Ми знаємо про те, що з підручників історії України ці постаті і українська визвольна боротьба за те, щоб Україна сьогодні була незалежною державою, теж вже забрані. І основна наша мета нашої політичної сили Конгресу українських націоналістів, так, для того, щоб ми не забули про цих людей, тим паче, що ці люди безпосередньо пов'язані з нашим краєм. Я думаю, що кожен з вас знає про те, що Степан Бандера є уродженцем наших теренів, так, із села Старий Угринів Калуського району. Люди, які віддали своє життя, щоб сьогодні Україна була незалежною, так, опинилися поза бортом історії. І для того, щоб ми не забули про них, не забули про них, так, для того, щоб ми могли згадати про них, так, дізнатися більше про них інформації, можливо, вже без підручників історії, можливо, без програми З Н О, щоб ми могли все ж таки, отримавши певну літературу, яку ми сьогодні презентуємо, яку ми хочемо подарувати і подаруємо сьогодні школі, так, для того, щоб ви могли хоча б по можливості вашій, так, на декілька хвилин взяти, вони коротенькі практично, кожен з цих книжечок, для того, щоб ви більше дізналися про цю історію. Таку акцію ми вже проводили у рамках нашої п'ятої школи в місті Івано-Франківську. Сьогодні ми, кажуть, завітали вже до вас. Хочу сказати про те, що на нашу пропозицію відгукнулися інші люди, які підтримали цю акцію. Так, це і інші громадські організації. Я хочу представити пана Сергія, який представляє громадську організацію «Патріот України», так, які відгукнулися і готові підтримати. Тому, пане Сергій, вам декілька слів.
Дякую, дякую, друже Ярослав. Так, справді, наша організація «Патріот України» е, дуже е, тішиться з того, що такі є люди, як Конгрес українських націоналістів, які здатні на те, щоб прийти до школи просто так, на урок, принести літературу, подарувати її. І наша організація долучається до ініціативи Українського конгресу українських націоналістів, і ми заявляємо про те, що будемо приймати участь у всіх акціях Конгресу і з приводу відстоювання української історії, і мови та низки інших акцій. Загалом наша співпраця щодень стає все тіснішою та більш, та що більш плідною. Від себе хочу додати. Ми сьогодні прийшли не якісь такі кремезні дядьки там, до, до маленьких діток до школи. Ви вже достатньо дорослі, Дуже скоро ви вже встанете за шкільних лав, парт і підете, скажімо так, вже розпочнете своє доросле життя. Будете розбудовувати цю нашу державу, нашу Україну. І якраз перед вами у вас дуже велике завдання, тобто продовжити ту роботу, яку зробили покоління попередніх борців за українську Україну. І саме на вас лежить відповідальність за те, якою вона буде. Тому для цього, на переконання нашої організації, також Конгресу українських націоналістів, знання власної історії української в українському контексті для українців є надзвичайно важливим. Ми не дозволимо нікому красти у нас нашу історію. Хтось скаже, ну це можливо там ми упереджені, чи у нас своя думка. Зовсім ні. Кожна історія, кожен народ, погодьтеся, що має право на власну історію. Ми нічого там не перекручуємо, ми не пишемо якісь е, нісенітниці, чи це не є белетристика, це є просто історичні факти. Вчора, ви знаєте, я був на круглому столі, присвяченому пам'яті Романа Шухевича. Там було сказано про те, що коли його е, знищили спецслужби радянські, вони настільки боялися, що буде здвиг народний, паломництво, що вони просто знищили тіло його. Неможливо, зараз на сьогоднішній день немає навіть могили, місця поховання його. Так само ми бачимо, як сьогодні українофобські сили бояться навіть самої правди про Шухевича, просто слова, просто книжки про нього. І Шухевича, і Бандери та низки інших. Тому я ще раз підтверджую і заявляю, ми щиро вдячні Конгресу українських націоналістів за те, що вони запросили нас до участі у цій акції. Ми будемо всіляко сприяти таким акціям і е, обов'язково до них долучатися. Дякую за увагу.
Дякую вам. Звичайно, що на нашу акцію, яку ми розпочали, так яку ми будемо продовжувати не тільки в рамках міста Івано-Франківська, але й в межах області, по навчальних закладах, так, для того, щоб донести цю літературу, відгукнулися люди, які свого часу теж написали свої книги, які торкаються національно-визвольної боротьби. І я би хотів надати таке коротеньке слово пану Омельяну, так, Левицькому, доволі відомому громадському діячу, активному члену товариства «Меморіал», який теж написав свою книгу, це «Непокараний злочин», який торкається, думаю, можливо, хтось з вас був у Дем'яному Лазі, так? Або чув про цю подію, так, саме пан Омелян проводив експертизу тих останків, які були знайдені в Дем'яному Лазі, на основі чого вийшла його книжка. І він долучився те, що ми теж не забули про ці події і могли не допустити їх в майбутньому. Пане Омеляно, декілька слів.
Так, е, мені дуже приємно, що я маю таку нагоду, нагоду е, спілкуватися з вами, Бо ми, ми прийшли для того, щоб відстояти нашу українську ідею. Бо нам забирають нашу історію, нам забирають наше право говорити по-українськи, забирають мову, забирають історію. І тому ця акція, яка зараз проводиться, має для, мала мати для України, для вас особисто велике значення. Кожен з нас, тут стоїть, який тут стоїть, багато приклався для того, щоб Україна якось будувалася, як, бо ми всі хотіли тої України. Може, вона не така, як ми маємо зараз її, але вона є Україна. Ми говоримо на рідній мові, хто як хоче, але на рідній говоримо мові. І, в принципі, до цього, до цієї побудови України і прилучився і я. Я працював судово-медичним експертом-криміналістом. Закінчив медінститут Івано-Франківський, пройшов курси судової медицини і проводив всі експертизи, які проводились з приводу жертв тоталітарних систем, жертв сталінських репресій. Перша моя експертиза це була в Дем'яновому Лазі. В Дем'яновому Лазі, і там ми знайшли п'ятсот двадцять чотири поховань, трупи, які, які були замучені в тюрмі. Потім йшли розкопки в багатьох містах, селах. Я, в принципі, за свій час, поки я, коли я працював в судмедекспертизі, я провів шістдесят вісім разів розкопки. Проводив розкопки у Львівській області два рази. Навіть у Львівській тюрмі Замарстинівській я проводив розкопки жертв сталінізму. Проводив розкопки в Тернопільській області, в Бучачі, в церкві Святої Покрови, там було сто шістдесят сім трупів в церкві в підвалі скидано. ен ка ве дисти повбивали людей і скидали туди. Ну і проводив розкопки тут в нашій області. Останні розкопки, які я, ми проводимо з Тимків Василь, з меморіалу, пан Корівчук, це ми прямі учасники тих розкопок, це в Пшеничниках. Там дуже велика маса людей загинула, там понад шістсот чоловік ми розкопали, і нам влада не дає їх перезаховати. Так що це е, також наша акція повинна якось посприяти тій справі. І е, на основі тих всіх розкопок, які я проводив, я написав книжку «Непокараний злочин». Е, тут е, описується про всі ті розкопки, ну крім останніх там двох чи трьох розкопок, всі розкопки, які я проводив на території нашої області, Львівської і Тернопільської областей. Я цю одну з тих книжок я дарую бібліотеці вашої школи, щоб ви почитали, подивилися, як нас мучили і як ми виживали. Ну так, в принципі, в мене все, на часу багато.
Дякую, дякую, пане Таян.
Дякую за увагу.
І я би хотів попросити пана Василя, щоб він хоча б показав вам, які книжки надійдуть до вашої бібліотеки. Пане Василь, будь ласка.
Так як наша акція називається «Подарувати до школи імена національних українських національних героїв Степана Бандери і Романа Шухевича», тому насамперед я би, власне, хотів показати вам невеличкі брошурки, присвячені цим особам. Знаю, що сучасне молоде покоління хоче ковтати інформацію дуже швидко і не дуже полюбляє читати багатотомні видання. Тому е, саме для вас будуть е, цікавими такі е, книжки про е, Бандеру, про Романа Шухевича. Вони коротенькі, дуже змістовні, цікаво написані, е, просто написані. І прочитавши цю невеличку брошуру, я думаю, що ви будете мати якийсь мінімум багаж знань е, про цих національних героїв. Зрештою, це є обов'язок, скажімо, будь-якого свідомого громадянина української держави. Зрештою, як це є в багатьох європейських державах, тому що кожен європейський народ знає і шанує своїх національних героїв. Окрім цього, серед цієї літератури можна дізнатися і про інших, про мільйони інших борців за українську державність. Зокрема, Василь Кук – це останній генерал-хорунжий Української повстанської армії після Романа Шухевича. Далі ще хочу звернути вашу увагу, от така брошурка розповість вам про діяльність Організації українських націоналістів, лідером якої був Степан Бандера в тридцяті роки. Ця брошурка розповідає про славну сторінку в історії України, це створення Карпатської України в тридцять дев'ятому році, до створення якої долучилися знову ж таки ті ж члени Організації українських націоналістів на чолі з Бандерою. Якщо ви полюбляєте мандрувати, полюбляєте мандрувати нашим краєм, вам обов'язково стане в пригоді ось такий путівничок стежками Української повстанської армії. Тут зібрані всі такі місця, бачимо показані фотографії, коротко описано, що за місце, всі місця пов'язані з українською визвольною боротьбою на теренах Прикарпаття. Якщо вас цікавить, як виглядала колись українська повстанська криївка, тут ви знайдете інформацію, де знаходяться такі криївки, тобто ті, які відновлені, які можна відвідати, подивитися. Якщо ви хочете вшанувати того чи іншого українського героя, прийти на місце його загибелі чи на місце його могили, знову ж таки цю інформацію ви знайдете. Автори навіть гарно розробили.
Вчити, окрім нас самих. Не знаючи нашої попередньої історії, ми не можемо будувати нашого майбутнього попереду, так? Тому що в будь-якому випадку історія має своє продовження, так, має свою циклічність, і вона просто повторюється через певний етап, через, через певний період. Ми і дати можливість нам показати ці книги і передати їх до бібліотеки школи. Я думаю, що вони знайдуть своє місце, і учні школи не тільки цей клас, але й інші зможуть з ними познайомитися. Ми щиро вам дякуємо.
Що не тільки ми впевнені, ми гарантовано можемо сказати, що наші випускники гідно продовжують діяння патріотів, і перед вами якраз один з представників. Пізнаєте цього хлопця? Романа Драга, як я так розумію. Прошу? Ой, Олег, перепрошую, Драга, який є учасником Патріот України. Так що наслідуйте його активність.
Маленька репліка, так, таке спостереження. Тут сьогодні два випускники школи, насправді, в цьому з нами завітали. Це пан Олег і пан Омелян.
Кого, кого я не пізнав тоді.
І в цьому є надзвичайний символізм, тому що ми бачимо е, єдність поколінь, їхній взаємозв'язок е, у справі відстоювання української історії, ще й тим більше в рідній школі.
А, ну це...
Я вважаю, що це більш ніж благородна справа і заслуговує поваги. Ще одне буквально маленьке е, таке зауваження. Е, Насправді справа відстоювання історії української, вивчення, це не може здатися, що це потрібно тільки оцим людям, які прийшли до вас щось на урок, так собі, і стали тут розповідають якісь там начебто національно-патріотичні сили. Я хочу зауважити, що національно-патріотичні сили – це не просто ми, це всі ми з вами, це весь український народ, тому що тільки всім народом ми можемо відстояти наші національні інтереси. На завершення хочу сказати таке козацьке прислів'я: якщо всім народом подути, ураган буде. Тобто потрібно до цієї роботи долучатися всім. Немає окремо патріотів України десь далеко, українських націоналістів і всіх решта українців. Ми всі патріоти, націоналісти і українці в першу чергу. Дякую вам за увагу, дякуємо, що дозволили завітати до вас.
Дякую.
На вашу думку, наскільки це є цікава акція і яку вона дасть користь для молоді?
Насамперед дякую Конгресу українських націоналістів, хлопцям із Патріоту України, які завітали сьогодні в гості до школи. Я вважаю, що ця акція досить актуальна, особливо в сьогоднішній час таких бурхливих політичних проблем. Дивно є, що далека Австралія може відзначати, вшановувати українських патріотів. І вчора, між іншим, така акція була, в той же час, як у нас частина, ну, називаємо так, не дуже патріотів, можуть вшановувати зовсім інших осіб. Згадуємо про Сталіна, але забуваємо про своїх Шухевича, забуваємо про Гірника, про багатьох інших, тих, які десь долучилися до розвою української історії, справедливої. Ну і важливо для вас, зокрема випускників, незважаючи на всі ті політичні перетурбації, які йдуть, вам варто знати про людей, які будували, і не тільки будували, а й життя віддали за майбутню незалежну Україну.